Голова районної державної адміністрації міста Бровари Майбоженко в стані алкогольного сп'яніння збив чотирьох людей. Серед них дитина. У ОВА вже повідомили про його звільнення. Перемір, перевірка на вміст алкоголю в крові водія показала дві цілих тридцять одну соту проміле при дозволеній нормі нуль цілих дві десятих. Чоловіка затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. У нас є оперативний аудіокоментар Нацполіції. Послухаймо, що відомо станом на цю секунду.
Дорожньо-транспортна подія сталася сьогодні, двадцять шостого квітня, у місті Бровари Київської області. Попередньо відомо, що посадовець районної військової адміністрації не зупинився на забороняючий сигнал світлофору та скоїв наїзд на пішоходів. У результаті четверо людей отримали травми різного ступеня тяжкості, серед постраждалих є дитина. Перевірка на прилад драгер на вміст алкоголю у водія показала дві цілих тридцять одну десяту проміле. Чоловік наразі затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною другою статтею двісті вісімдесят шість один Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння. На місці події продовжують працювати поліцейські.